Абрамянцева Валерія, учениця 3 класу Широківського ліцею. Тарас Григорович Шевченко «Маленькій Мар'яні». Рости, рости, моя пташко, мій маковий цвіте, розвивайся, поки твоє серце не розбите, поки люди не дознали тихої долини. Дознаються, пограються, засушать та й кинуть. Ані літа молодії, повиті красою, ані карі оченята, умиті сльозою, ані серце твоє тихе, добре і дівоче не заступить, не закриє неситі очі. Найдуть злії та й окрадуть і тебе убогу, кинуть в пекло, замучишся і проклянеш Бога. Не цвіти ж, мій цвіте новий, нерозвитий світе, зов'янь тихо, поки твоє серце не розбите.